Сценарій ініціюється, після чого повідомлення від нашого клієнта попадає до ноди Text Classifier, до якого підключена A I, та яка дозволяє нам визначити, до якої саме категорії належить конкретне повідомлення, конкретний лист. В нашому випадку це перша категорія це Customer Support, друга категорія це все інше, що не пов'язано з підтримкою клієнтів. В цьому випадку повідомлення від клієнта попало до категорії Customer Support та передалось далі до A I-агента. A I-агент, в свою чергу, складається з двох основних частин: це а, саме модель, яку ми підключаємо до нього для генерування кінцевої відповіді, та база знань. В ролі бази знань у нас використовується Pinecone векторна база даних, до якої ми також підключили ембедінги. А, коротко кажучи, чому саме векторна база даних на прикладі Pinecone? Тому що вона дозволяє перетвор... за допомогою ембедінгів перетворювати вхідний текст е, у формат чисел, які будуть зрозумілі для A I-моделі, та дозволяє шукати не за самими словами, а за їх змістом та сенсом.